Друзі, вітаємо на каналі Погляд. І сьогодні у нас декілька новин із традиційної рубрики «Від Київ за три дні до утримати хоча б Білгород». Отже, почнемо. Сьогодні стало відомо, російська окупаційна адміністрація Криму розпочала евакуацію з північних районів півострова. Російський військовий пропагандист Роман Сапоньков у своєму телеграм-каналі повідомляє, що окупаційна адміністрація Криму побоюється далекобійної артилерії української армії. З його слів, першим під евакуацію потрапив населений пункт Армянськ. Перевірив за своїми джерелами, Армянськ реально евакуювали. Він може опинитися в зоні дії «Хаймарсів», пише він. За його словами, масової евакуації наразі не проводиться, проте адміністративні та військові об'єкти міста вже готують на вивіз. Сапоньков зазначив, що у районі Армянська велика кількість військових об'єктів російської армії. За даними військових джерел, місто евакуювали через інформацію про швидке відпрацювання «Хаймарсами» доріг з окупованого Криму на материк, за допомогою яких зе ес ер еф здійснюють постачання свого угруповання на лівому березі Херсонської області. Відзначимо, Аксьонов категорично спростував інформацію про евакуацію Армянська. Але, наскільки нам пригадується, перегрупування з Херсона теж починалося з категоричних спростувань. Рухаємося далі. А тим часом у Білгородській області розпочали зведення системи оборонних споруд на кордоні з Україною. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков назвав її новою засічною межею. Що таке засічна межа, сказати важко. Таким терміном в шістнадцятих-сімнадцятих століттях позначалася лінія укріплень, яка захищала царство від кримсько-ногайських набігів. А зараз що? Навалити бетонні балки? Так звідки ж їх стільки взяти? Гладков відмовився розкривати подробиці робіт з обладнання прикордонних споруд, пославшись на те, що його заяви можуть відстежуватися. Дивно, але чомусь до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Білгородська область чудово обходилася без жодних засічних меж, а по її інфраструктурі не було завдано жодного удару. Де всі ці підступні «HIMARS» були вісім років? І, до речі, як така засіка врятує від безпілотників, снарядів та ракет? Питання риторичне.